Цього тижня ми за запрошенням навідалися до приватного притулку безхатніх тварин. Валентина вже багато років надає прихисток знедоленим чотири та навіть трилапим собакам та кішкам. Ще у дитинстві не могла пройти повз маленьких цуциків та кошенят і постійно приносила їх додому. Каже, це захоплення переродилося у життєве призначення. Хворим, скаліченим та знедоленим хвостатим жінка дає дах над головою.
Естественно, тяжелый труд, как понимаете, потому что все думают, что здесь действительно розовые облачка принесли, кинули своих деток и ушли. А труд ежедневный, ежечасный. Помогают волонтеры, приезжают с уборками, и руками нужна помощь. Но трудности, конечно, и в питании, и в лечении.
У притулку мешкає близько тридцяти собак та двадцяти котів. Серед них є й зовсім маленькі. Чи не щодня Валентині під паркан будинку підкидають нову партію вуличних тварин. Але особливої опіки та уваги потребують постраждалі під колесами автівок і жорстоких рук людини трилапі Умка, Бім та Марсик. Соня приходить до тями після тяжкої операції.
Попала под машину собачка, и получилось сделать перелом со смещением был, поэтому вставлены штифы. Сейчас она идет пока на укольчиках, на обработках, потом заново будем снимать штифы.
У дворі Валентини знаходиться декілька вольєрів. На момент візиту журналістів там прибрано і охайно. У тацях є достатньо води та їжі. Найменших хвостатих знайшли біля кар'єру. За словами власниці притулку, їх мати жорстоко вбили живодери. Один з малечі у нашій присутності знайшов нових господарів.
Сейчас будем обрабатываться и купаться.
Боня – це домашній улюбленець, такий собі Бетховен з дитинства. Його Валентині подарували друзі. Він дуже примхливий, перетягує на себе всю увагу відвідувачів. А це Дік, за словами власниці притулку, дуже старий та хворий пес, який зовсім нещодавно відійшов від жахливої аварії. З таким чималим господарством допомагають помічники, які навідуються два рази на тиждень.
Просто я их очень люблю, очень люблю. Понимаете, я не представляю, как я без них буду. У нас был перерыв с Валей, я очень скучала за ними. Боню я знаю, Сутакова, я всех их знаю. Надо делать э, карантин, э, прививки надо делать, лекарств очень много идет, очень много.
Після виходу репортажу про притулок Валентини у соціальних мережах піднявся справжній бунт. Деякі волонтери звинувачують жінку в несправжній доброті.
На моих глазах умирало больше животных, чем у вас волос на голове. Трупов я вынесла, что не сосчитать. Ведь люди ничего не знают, что там творится на самом деле. Пусть чаще без звонка туда ездят.
Саме такі коментарі посипалися від волонтерів, які особисто мали справу з притулком. Наталя допомагала з матеріалами для будівництва карантинного вольєру. Але, як виявилося, дошки, плитку та покриття Валентина використала зовсім не за призначенням. Проте образи волонтери висловлювали тільки у соцмережах. На камеру відповідати більшість відмовилася, мовляв, це більше не їхній клопіт.
Воды в мисках не было, миски были грязные, ну, возможно, даже если животные, если их и выпили, но миски были грязные, сухие.
А, Животные, некоторые были больные, при том, что карантинной зоны не было на тот момент. Животных было очень много больных, видно было по глазкам, по носикам. В итоге, как бы, я увидела, что она построила себе беседку, половина материалов из них те, которые давали мы. Как бы остальные все материалы в неизвестном направлении.
До всіх звинувачень були прикріплені фотографії кошенят до та після притулку. Снєжка, маленький білий пухнастик, потрапила до домівки Валентини на перетримку з перебитим хребтом, але з усіма ліками та виписками ветеринара. Вже через деякий час її забрали назад, та виглядала кішка зовсім інакше. А наступного дня загинула у стражданнях. Така ж сама доля спіткала маленького Живчика і ще з десяток кошенят.
Такое ощущение, что животных там просто не кормили, знаете, вот не, не поили.
Угу.
У них в тарелках, я приехала, у них стояла какая-то консерва, на которой сидели в коробочках, консерва, на которой сидели муши. И тарелка какая-то такая металлическая стояла, в ней было где-то на палец воды и грязная-грязная вода. А д- других котят я не обнаружила, они просто умерли. От чего они умерли? От кошачьей чумки.
Після таких коментарів ми вирішили відвідати притулок ще раз без попередження. Валентина була здивована, але до двору пустила залюбки. Цього разу прибрати вже ніхто не встиг, тому на бетонній підлозі кожний квадратний метр прикрашали екскременти тварин. Що й не дивно при такій кількості котів та собак. Вдалося нам заглянути на кухню і до помешкання Валентини. Дійсно, там дуже давно ніхто не прибирав. А біля ліжка у коробці знаходилося крихітне, хворе і покинуте кошеня.
Позавчера его выкинули.
Угу. А он... Раніше у Валентини була група у соцмережі, де вона і волонтери викладали пости з проханням допомоги і номером рахунку. Також ділилася з відвідувачами фотографіями нових господарів улюбленців, але багато з них виявилися фейковими. На світлинах її помічниця Олена Сьомушкіна. Власниця зізналася, робила це через страх, щоб уникнути зайвих звинувачень після загибелі декількох тварин.
Это была идея Катина. Про- Просто она мне сказала, щенкам давала я глистогонку, и один щеночек у меня слабенький был. Я говорю: Лен, так переживаю, что он умрет. Она: ты на всякий случай сфоткай Лен, ну, кого-нибудь с ним, вдруг что, мы выставим. Ну, это было.
Після цього майже усі волонтери відвернулися від Валентини і вже не довіряють їй. А ще ми дізналися, що Дік, той самий чорний пес, який два дні тому виглядав задовільно, теж загинув при дивних обставинах.
Ну, Дик у нас э, началась, э, ну, у него печень, началась рвота. Э, Он отказался есть вчера целый день. И вот ночью он, позавчера вечером, и ночью он умер, буквально за один день.
Це Рональд, рухливий підліток породи такса. Потрапив до домашнього притулку Валентини з ім'ям Таксік. Алла побачила пост в мережі та вирішила забрати його на перетримку до себе, поки не знайдуться справжні господарі. Та з часом вирішила залишити собі. Говорить, коли прийшла за ним до притулку, він був дуже хворий, з переламаним стегном та з цілим букетом дивних недугів. Зараз йому набагато краще. Пес набрав вагу та став спокійнішим після відвідування собачого психолога.
Когда мы приехали за ним, он был в ужасном состоянии. Он очень вонял, хотя было сказано до этого, что собака подвергалась об- Лечебной обработки. Никаких лечебных обработок мы не заметили. У него были уши в ужасном состоянии, которые находятся до сих пор э, в стадии лечения, так как их поразил черный акантоз, ушной клещ и, и ушной отит.
п'ятого серпня у Кривому Розі був підписаний меморандум між міською владою та зооактивістами. В подальшому це може допомогти зменшити кількість безхатніх тварин у місті гуманним способом, захистить від людської жорстокості. Але наразі у вуличних собак та котів немає жодних шансів на нормальне існування під відкритим небом.
Ни одного уголовного дела к частному лицу о том, что он там убил свою собаку или что-то выкинул, выкинул с девятого этажа щенка там, или что-то в этом. Ни одного уголовного дела, а тем более доведенного до суда, суда у нас нет. Да, наверное, в стране нет.
Є всі ці звинувачення на адресу господарки притулку наклепом чи реальністю, вирішувати вам. Але Валентина чесно зізналася, що інфекція, від якої гинули тварини, таки була. Зараз, каже, ситуація трохи краща. І все ж неозброєним оком видно, що жінка не в змозі самотужки впоратися з такою кількістю хворих знедолених тварин. Інна Даньшина, Олександр Бондаренко, Володимир Куропятник. Підсумки тижня. Перший міський.